Діти Івано-Франківська обирають літній відпочинок за вподобаннями. У багатьох є можливість відпочивати, оздоровлюючись та займаючись активним фізичним дозвіллям, так як у комплексі «Лімниця», що у селі Вістова Калуського району. Сюди їдуть ті, хто бажають не лише знайти нових друзів, а познайомитись з новими видами спорту, випробувати у них свої здібності, адже кожний день у таборі насичений змаганнями, де необхідно і загін підтримати, і індивідуальний талант продемонструвати. Особливі у їх числі малі Олімпійські ігри, організовані для відпочиваючих кожного заїзду Івано-Франківським міським комітетом фізичної культури і спорту та міським центром «Спорт для всіх».
Це у нас і плановий захід, і свято для дітей, тому що у нас на першому місці спорт – це життя. Діти в нас активно займаються футболом, волейболом, настільним тенісом і іншими видами спорту. І для того, щоб діти покращили свій фізичний стан, ми для них проводимо кожного року на кожному заїзді малі Олімпійські ігри. Діти завжди йдуть, як кажуть, за перемогою, змагаються, кожен старається виступити якнайкраще. І для цього дня вони чекають як свого дня народження.
В Олімпійських іграх ми можемо себе проявити як справжній дружній загін, тому що ми допомагаємо один одному, ми підтримуємо один одного, вболіваємо.
Малі Олімпійські ігри, я теж їх дуже сильно люблю. Я різноманітна людина і люблю все.
Олімпійські ігри, ну, якщо чесно, я на них приймаю першу участь. І це дуже захоплююче і цікаво.
Я відчуваю себе олімпійцем, я всіх порву вообще.
Та що ти трясешся?
Учасникам цікаво те, що організатори постійно змінюють програму змагань. Цього разу вона складалась з видів легкої атлетики з використанням дороговартісного інвентаря, подарованого обласній федерації легкої атлетики. Це чергова нагода практично побачити себе в улюбленому виді спорту, щоб визначитися, чи займатися ним серйозно.
Я люблю спорт, також був з татом на Олімпійських іграх, і ці також класні, хочу теж тут побути.
Це дуже весело, у нас настрій дуже піднімається, нам хочеться тут бути довше.
Тут ігри, всякі різні естафети.
Такі, як Андрій, вже обрали види спорту. Систематично тренуються у навчально-спортивних закладах, виступають на офіційних чемпіонатах, виборюють медалі. А друзі по командах, дивлячись на їх успіхи, теж визначаються у виборі виду спорту для себе. Щодо змагань з назвою «Малі Олімпійські ігри» у таборі «Лімниця» готуються серйозно. Відкриття – це театралізоване дійство за участю легендарних богів, ролі яких виконують самі відпочиваючі. Звучать гімни України та Олімпіади, вигадуються нові девізи команд.
Шалені перці, дуже кльові, позитивні і драйвові. В Україні ми живемо, таборі ми всіх порвемо. Ми сімейка просто клас. Приєднайтеся до нас.
VIP крутий загін, дуже весело у нім і веселі у всіх лиця, бо на місці не сидиться.
Рвані джинси і футболка, в Лімниці нова тусовка. Ми карпатські діти опа, і нас любить вся Європа.
Цього разу учасниками малих Олімпійських ігор були діти-переселенці зі східних областей України. Там вже тривалий час школярі не мають змоги безпечно відпочити, оздоровитись, тим більше займатися спортом. Після надскладної подорожі до Західної України діти щасливі, що нарешті не бачать війни.
В Луганске сейчас война, и я оттуда приехала сюда. Сначала ехала в Волгоград, из Волгограда в Крым, из Крыма сюда. Мне в Ивано-Франковске очень нравится, потому что там очень хорошие дети есть, меня уважают все в школе. Мне бы хотелось, чтобы на моей земле было мирно, как и у вас.
Зважаючи на присутність гостей зі Східної України та бажання продовжити спортивне свято, організатори розширили програму дійства, від чого діти отримали неабияке задоволення. З року в рік до всіх державних свят у Івано-Франківську організовуються шахові турніри. Участь беруть як початківці інтелектуальної гри, так і досвідчені спортсмени. В ці дні завершились змагання, присвячені Дню Незалежності України.
Кожний рік ми проводимо від 92-го року, так постійно. І учасники зараз дуже, між іншим, по цілій Україні проводяться зараз турніри, тому у нас така кількість 30 учасників є, 31, верніше, 31 учасник.
За триденний період змагань проведено 9 турів за правилами. Присвоюються спортивні розряди, звання кандидатів та майстрів спорту.
Практикується 9 турів для того, щоб виконання розряду було, треба мінімум 9 партій зіграти. Тому практикуються всі турніри, 9 турів. Це з записом іде, тому можна присвоїти розряди. Бо якщо одноденні, двохденні там без запису граєш швидкі чи бліц, то там розряди не присвоюються. Тут розряди можна виконати розряд. Перший, другий кандидата, кандидатський бал, два кандидатські бали може. Тут не вище немає, тому що деколи бувають майстрів.
Кожен учасник підвищує майстерність, здобуває більше досвіду.
Учасники у нас завжди підготовлені, просто кваліфікація учасників буває вище, буває нижче. Це залежить від того, якого рівня приходять гравці. Вважаю, що сьогодні у нас такий достатньо високий рівень, є кандидати в майстри спорту, є сильні першорозрядники, є початківці, які тягнуться за ними.
Власне, одна з особливостей турніру така, що змішано змагаються усі вікові групи.
Тут від голови залежить. Що голова працює, то є. Вон тут є діти, які дуже добре грають, обігрують дорослих.
Я вважаю, що це чудово. Діти бачать, куди їм рости, за ким тягнутися. Вони беруть не тільки шаховий досвід, а й життєвий.
Ну і так само дорослі розуміють, що вони також можуть впливати на наступне покоління і ставляться відповідно до цього.
Зі значно старшими від себе змагався Юліан Мальований, неодноразовий переможець шахових турнірів різних рівнів.
Я змагався з старшими за себе людьми. Мені було дуже тяжко першу партію, і зараз теж дуже тяжко.
Попри те, хлопець впевнений, що йому вистачить бажання і терпіння вийти на ще вищий рівень і довести, що він достойний суперник. В числі дітей-учасників кращі результати показали учні шахових клубів та шкіл. За медалі поборолась і наймолодша інтелектуалка Наталочка Ветлюк. Їй всього 5,5 років.
Всі дуже сильно грають. І всі дуже великі. Я на першому турнірі виграла блокнотик. Я дуже хочу виграти від когось, отримати медаль.
Наразі усі почали готуватися до наступних змагань, а призери отримали відповідні нагороди від міського комітету фізичної культури і спорту.